18 травня в Тисмениці відбулася науково-краєзнавча конференція, приурочена 950-річчю заснування Тисмениці. З Божого благословення розпочалась робота цього зібрання. Відкрив роботу конференції міський голова Богдан Дарчин. З вітальним словом до учасників конференції звернувся голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар. З доповідями на пленарному засіданні виступили провідні історики, краєзнавці, науковці області, а також викладачі Прикарпатського національного університету, в яких була й розкрита історія Тисмениці з найдавніших часів і до сьогодення.
Ну, безперечно, важко охопити всі аспекти, але я вже сьогодні казав, хотілося б, бо маємо славну історію, де охоплено всі літописну книгу, будемо казати, Ігоря Олексійовича Андрухова і Степана Васильовича Гаврилюка, де охоплено всі. А тут є якби вже нові сторінки історії і новітньої історії нашого славного міста. Я думаю, що сьогодні слухачі в залі почули, є цікаві були аспекти погляду на проблему історії Тисмениці і написання її сучасної.
Кілька культурних шарів має старовинна Тисмениця, починаючи з часів палеоліту. Курганна група перед в'їздом у Тисменицю і по сьогоднішній день збереглася. Славилась Тисмениця і відомими людьми, і по цей час наше місто зберегло прадавній вид ремесла – це кушнірство. На засіданнях секцій уже більш детальніше розкривалась історія Тисмениці, три основні напрямки доповідь та досліджень: Тисмениця крізь призму історії, економічне, політичне та громадське життя Тисмениці, культура, освіта, дозвілля тисменичан. Перша письмова згадка про Тисменицю датується 1062 роком, тож моє старовинне місто розпочало цикл святкувань.
Я задоволений конференцією. Конференція вдалася, прийшли багато вчених, доповідачів відомих. Я думаю, що конференція вдалася. Прийшли слухачі, зал був заповнений. Ми думаємо, що ми цю конференцію ще роздрукуємо, видамо книжку і будемо досліджувати нашу історію Тисмениці для того, щоб наші нащадки знали, де живемо, з ким живемо, для кого живемо, для кого жили наші люди, що творили. Адже тільки споживацька така система, яка деколи існує у нас, вона не красить Тисменицю. Я думаю, що нам треба досліджувати культуру тисменичан, роботу тисменичан, і тоді буде і відношення до Тисмениці, до того минулого буде краще.
І добрий початок зроблено. Науково-краєзнавча конференція пройшла успішно. Тисменичани дізнались багато нового про своє місто, а виступи будуть надруковані у спеціальному збірнику матеріалів конференції.